Крутий у мене хула-хуп, кручу його я всюди. А хочеш, покажу тобі, як він крутитись буде. О, на поясі його крути. О, ну покажи, що можеш ти. Хула-хуп, хула-хуп, кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп. Крутий у мене хула-хуп, кручу його я всюди. А хочеш, покажу тобі, як він крутитись буде. О, а на колінах покрути. О, ну покажи, що можеш ти. Хула-хуп, хула-хуп, кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп.
Ну що, вам подобається?
Тоді пропоную продовжувати далі. Go! Крутий у мене хула-хуп, кручу його я всюди. А хочеш, покажу тобі, як він крутитись буде. О, його на шиї покрути. О, ну покажи, що можеш ти. Хула-хуп, хула-хуп, кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп.
Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо челендж двадцять чотири години з Біблією. Сьогодні ми читаємо про Ісуса, який вибрав собі помічника. Ісус був готовий розпочати працю, яку Отець запланував для нього і про яку сповіщали пророки багато років тому. Ісус прийшов врятувати людей від їхніх гріхів, навчити любити Бога і жити за Його заповідями. Ісус вибрав собі дванадцятьох помічників, друзів, які були з ним і навчалися у нього. Першими з дванадцятьох були рибалки. Петро та його брат Андрій ловили рибу всю ніч, але нічого не спіймали. «Закиньте невід з іншого боку», – сказав їм Ісус. Рибалки послухалися, і їх, і їхній невід наповнився рибою. Риби було так багато, що могли порватися сіті. Тоді Яків і його брат Іван, що були на другому човні, кинулися їм допомагати, і обидва човни наповнилися рибою. «Ідіть за мною», – звернувся до рибалок Ісус, – «і ви будете ловити щось більше, ніж риба, ви станете ловити людей». Тоді рибалки залишили свої неводи і, і пішли за Ісусом. Серед дванадцятьох були також Філіп, Вартоломій, колишній збирач податків, Матвій, Хома, Яків, син Алфея, Тадей, е, Симон, син Кананіта та Юда Іскаріотський. Це були дванадцять імен помічників Ісуса. Я вам зараз пропоную зробити ось таких рибок. У мене вийшли ось такі рибки, а у тебе? І зараз ми прощаємось. Всім, всім до наступного тижня. Бувайте! І не забудьте поставити вподобайку.